Інколи так трапляється, що бобри, вони потрапляють не в ті руки. Наприклад, в руки того, хто ось так назве своє поселення. Або, наприклад, у руки того, хто своїх бобрів назве в честь учасників свого Discord сервера. До речі, це дуже легко пояснити, ну, в плані того, навіщо це зроблено і як це зроблено. Навіщо? Тому що я не можу просто так знущатися над тими, хто в мене в Discord. Це все ж таки люди. Ну, а коли вони в формі бобрів, то тут історія трошечки інша. Хоча знущання над тваринами – це також стаття Кримінального кодексу. Але якщо я правильно пам'ятаю, то поки що віртуальні бобри не рахуються. Але для того, щоб вони просто не передохли, як це було в попередніх запусках, котрі, ну, просто не попадуть в це відео, нам потрібно зробити для них мінімальну інфраструктуру. По-перше, зробити склади для дерева і хоча б для їжі. А по-друге, потрібно збудувати для них будиночки, тому що це у нас народні хвости, а вони без будиночків не розмножуються. Ну, якщо вас досі цікавить питання, як це все зроблено, то все просто. Моди. Просто Thunderstore і моди. Ну і в принципі, в принципі, все. Ну, що я можу ще сказати? З тих потреб, котрі прям дуже сильно нагальні і потрібні просто відразу, треба відмітити, це вода, це їжа і дерево. Тому дерево ми ставимо на виробку прям аж зразу. І знаєте, що це викличе? Правильно, в нас рано чи пізно закінчиться дерево. Тому я вважаю, що потрібно подумати над тим, що окрім виробки того дерева, що в нас зараз є, нам потрібно якось зробити так, щоб бобри відновлювали популяцію дерев. Але перед цим давайте зробимо так, щоб воду, котру ми вже качаємо, можна було якось зберігати. Я думаю, що для початку, для перших там циклів, можливо, вистачить вісім бочок. вісім бочок по тридцять літрів – це... Е... Я забув математику, тому самі порахуєте. Десь в цьому районі у нас будуть спати бобри, а ось тут ми будемо виробляти дошки. Навіщо нам дошки? Для того, щоб знову ж таки зробити будівлю, котра буде нам дерева ростити. Ну і там ми бобра влаштуємо, в нього буде робота, своє життя, сім'я, можливо, успішний бізнес, я не знаю, як це працює. Отже так, з деревом ми розібрались, воду ми качаємо і вже зберігаємо, ну, після того, як бобри все добудують. Нам потрібно подумати про те, що наші бобри будуть їсти. Я думаю, що для початку трошки соняшника і моркви буде, в принципі, достатньо. У нас невелика популяція, у нас буде для початку всього дванадцять бобрів, і це достатньо для базових потреб. В подальшому популяція буде розростатись, нам буде потрібно все більше робочих лап, І мені дуже цікаво, як мод буде себе поводити, коли у нас закінчаться імена. Чи будуть у нас реінкарнації? Можливо, наші полеглі від старості герої, а можливо не тільки від старості, будуть повертатися. І якщо це так, то це буде досить цікаво. Я тоді, певне, буду іменувати їх ем, якось, наприклад, Нік другий. Е, ну, ви маєте зрозуміти, що кожен бобер, він називається в честь якогось учасника сервера. І якщо бобер перенароджується, і якщо я це якось помічу, то було б логічно це все діло якось документувати. Хоча, можливо, я цього робити і не буду. Чесно, я не знаю. Знаєте що, ви можете в коментарях, якщо я це пропущу, писати, що а там в тебе, до речі, реінкарнація відбулася, і нік, котрий раніше використовувався, знову в використанні. Хоча, а чи будете ви дивитися цих бобрів і взагалі слідкувати за тим, хто там помер, а хто народився? Знаєте, все ж таки це гра в першу чергу про бобрів, не про те, як я вирішив зробити їхнє селище і що я захотів, щоб вони побудували. Тому що, як не крути, це все збудоване їхніми лапками і це все їхня праця. Мої такі функції, вони не більше, ніж в мера міста. Ну, хіба що мені нема тут що в них красти, тому я буду просто робити свою роботу. Якось робити так, щоб менеджмент їхніх часу і ресурсів відбувався більш продуктивно. Я, звісно, не гарантую, що це саме так і буде відбуватись, адже це відео, це гра, це YouTube. Коротше кажучи, не можу гарантувати, що в них все буде добре. Але якщо в них буде все ж таки недобре, ви це побачите в відео, і якщо бобри здохнуть, то ми просто завершимо це проходження і не будемо починати наново. Як вам такий варіант? Пермадет і всяка така штука. Давайте подивимось, що бобри зроблять з тим, що я тут наменеджерив. Вони побудували майже все. У мене немає тільки сходів на другий поверх будівель, але ми зробимо ще пару будиночків ззаду для того, щоб вони могли там жити. І десь тут я помітив одну дуже важливу помилку. Замість прапору збирачів я поставив тут прапор дереворубів. І виходить, що їжу ми не збирали. І якби я не помітив це вчасно, це відео просто закінчилось. А так ми маємо змогу поставити тут ще одну водокачку для того, щоб приготуватись до посухи, котра рано чи пізно, але ж таки настане. Я слідкував за тим, як змінювалась гра. Коли додавали сюди злу воду, вона спершу дуже сильно отруювала землю і заважала рослинам рости. Але зараз я так розумію, що чи то при певній концентрації, чи то в розбавленому стані вона не настільки шкідлива і, в принципі, шкодить тільки бобрам. Вони, коли з нею працюють, вони хворіють. Це погано, але це лікується і це добре.
Так, для вас минуло десь хвилин шість, можливо сім, а для мене вже більше ніж п'ятнадцять. За цей час бобри встигли досить багато. Вони вирубали повністю верхній ліс, вони зрубали ліс праворуч і майже нічого не лишили від південно-східного лісу. Хоча, якщо я поверну карту таким чином, то він вже не буде і південно-східним. Неважливо. Для того, щоб поповнити популяцію дерев, нам потрібно відкрити лісника, а для цього потрібно трошки більше науки, ніж ми виробляємо на даний момент. Ну, власне, для самої цієї будівлі потрібно всього шістдесят, але далі в нас далеко йдучі плани, і для того, щоб їх втілити в життя, нам потрібно, щоб наука реально робилась в дві зміни. Можливо, інколи в одну, коли у нас інші будівлі потребуватимуть персоналу, але наразі потрібно, щоб це відбувалося якнайшвидше. Як бачите, я вже зробив собі і дощечок, і науку всю використав, і в мене тепер є можливість засіювати ось ці кущі, а також я можу знову ж таки відродити в себе ліс з деревами. Це мені дасть змогу існувати далі як бобру і функціонувати як поселенню. Отже, обираємо посадку ялиць і будемо робити тут маленький такий сосновий ліс. До речі, я як людина без диплому агронома, от якось не сильно відрізняю, чим ялиця і сосна можуть відрізнятися. Там ялинка, там сосна, а дерево однакове, зелене і колюче до того ж. До речі, як я і казав, настала посуха. Це значить, що зараз рівень води впаде і наші рослини просто засохнуть. В кожної рослини є певний час, за котрий вона стане мертвою. І якщо вода не прийде вчасно, всі наші урожаї, вся робота бобрів, вона просто пропаде. Ми цього не хочемо, але перша посуха, вона достатньо коротка. Тому на перших етапах ми можемо просто забути, що у нас посуха є, і займатися справами, котрі для нас більш потрібні. Наприклад, мені зараз потрібно добути ось цю всю деревину, адже ті маленькі деревця, котрі ми посадили недавно, вони ще не готові. Для того, щоб вони виросли, потрібно дванадцять днів. У нас цього часу немає, але, на щастя, є матеріали для того, щоб зробити дві драбини. Цього буде більш ніж достатньо, і ми зможемо прожити ще деякий час на цій деревині. Вона, звісно, не дає стільки, скільки дадуть ялиці, коли виростуть, але це хоча б щось. Я, до речі, не знаю, якого сорту ці дерева, тому не будемо на цьому зациклюватись. Я пропоную краще зробити так, щоб у нас було ще два нових житла. Ну, як нових? Ми їх побудували одразу, але драбини я тоді зробити не міг. Зараз в мене є ресурси, в мене є наука, ми вивчили драбини, тому одну ставимо тут і одну тут. Першу нам бобри роблять прям одразу, а для другої потрібно трошечки дощок. Ми їх також доставляємо І, в принципі, можемо розморозити два нових житла. Це шість нових бобрів, тобто наша популяція виростає до вісімнадцяти бобрів. Ну, їм там треба ще розмножитись, знайти собі пару, але це умовності. Тим більше, що населення мого серверу, воно здебільшого хлопці, і тут виникають питання, але ми їх поки що озвучувати не будемо. Тим часом зробимо сюди маленьку дробинку, це нам дасть доступ до води, а отже ми зможемо будувати щось нове. Що саме, ви буквально зараз побачите, але перед цим пропоную зробити життя наших бобрів трошечки краще. Я поставив парочку каменів для точіння зубів. Хто не знає, це з'явилось досить недавно, тоді, коли, в принципі, з'явилось зараження зловодою. Бобри інколи під час своїх робіт можуть зламати собі зуб. Якщо він зламає зуб, він не зможе рубати дерево. Отже, для роботи, в принципі, такий бобер буде втрачений. Тому час від часу їм потрібно поновлювати свої зубчики і ходити до стоматолога. Це, до речі, просто ідеальний момент для того, щоб зробити інтеграцію якоїсь клініки, котра робить зуби. Але вони зі мною не зв'язуються, тому ми якось без цього обійдемось. Нам потрібно якось влаштувати місця для зберігання їжі. І оскільки в мене є драбини, чому б не зробити декілька нових поверхів, на котрих будуть знаходитись складські приміщення. Окрім того, для себе я відкрив ось такі маленькі склади, котрими раніше чомусь ніколи не користувався. Вони маленькі, їх можна вмістити, в принципі, усюди. І мені здається, що в іншої раси бобрів, ті, котрі більш технологічні, таких складів просто немає. До речі, навіщо мені був доступ до води? Як бачите, я роблю маленьку греблю, котра в подальшому зробить нам доступ на інший берег. Якщо ми підемо на інший берег, то зможемо добути ще ресурсів, а головне буде мати ще територію для забудови. І не просто для забудови, а для створення нової ферми. На тій фермі ми зможемо робити, ну, один з досить ключових таких ресурсів для наших бобрів. Ми зможемо там зробити картопельку. Її можна буде смажити на грилюві. А для того, щоб це все зробити, мені потрібно ось це все дерево зрубати під корінь. Це, звісно, дуже прикольний по сам по собі процес, але це відео не може тривати безкінечно довго. У нас є певні успіхи, ми ще не перейшли через ріку, але вже є плани по освоєнню територій. Ну і що в нас відбулося? У нас померло три бобра, це Йобана Обізяна, Змій Горинич і Пабло. Ну, вони просто при спавні виявились найстаршими, двадцять дев'ять, тридцять сім і тридцять три роки відповідно. Народилося раз, два, три, дев'ять нових бобринят. Гекс, Lost in Code, Топік, Акселот, Енві, Саян Фокс, Натернайт, Макс Зомбоїд і Алекс Морган. Ну і з тих е, бобрів, котрі в нас заспавнились, досі живими є Артем ФБР, Ланцелотік, Ікснет, Гагара, Просто Браум, Редік, Зеро, Нур нуль один шість дев'ять і Дельта. Коли буде наступне відео і чи буде воно взагалі, я не знаю, але якщо хочете, щоб воно з'явилось, пишіть коментарі і лайкайте, якщо хочете. Я не знаю, що, де, коли і як буде, але на цьому сьогодні все. Бажаю вам тихих ночей, гарного настрою, ну і бережіть себе і рідних. До зустрічі!